Діан, хватить мурчати, беремо картинки, будемо приміряти. Нам дають по блату всі три.
Я Тася. Міу, я Тася.
Цю, цю, цю і цю.
І цю.
Пусти. А там вже яка нам підійде, то решту віддамо.
Угу.
А може лишимо, але нас нема де всі вішати.
Ага. А не один.
Ну, то такий носоріг модний, двохрогий.
Це був жарт у всіх носорогів два роги.
А от риба без рога. І ще такі рибки плавають інші.
Ногориб. Ногориб.
Так. Пішли. До побачення.
Видео снимаем, как ты несешь.
Та сторіси. <laughs> Приміряємо, прийдемо. <laughs> Все. Все, дякую. Ми пішли. Під ноги дивись. Запакували всю машину картинами. <laughs> Акуратно поскладали. Їдемо міряти.
Угу.